Нищівна ніч у Харкові. Російські терористи обстріляли гуртожитки із людьми, є загиблі, десятки поранених. Рятувальники продовжують розбирати завали. Більше розповість нам наша кореспондентка Оксана Нечепоренко. І вона з нами на зв'язку зі студією. Оксано, то які наслідки цих варварських атак вам вдалося дізнатися ще? Ми з вами говорили зранку, але, можливо, у вас є станом на дванадцяту годину оновлена інформація.
Отже, хочу сказати, що дійсно цієї ночі Харків пережив таку масу, такий масовий обстріл. Обстріл, окрім прильоту о дев'ятій годині у гуртожиток для людей з вадами зору о пів на п'яту ранку росіяни випустили по Харкову вісім ракет з території Бєлгорода. Одна з них влучила, влучила у триповерхову будівлю. Це теж гуртожиток. Там було поранено, за попередніми даними, вісімнадцять людей в результаті влучання саме ракети. Троє на цей час, на жаль, загинули. Там продовжують ще тривають, тривають ще роботи щодо розбору саме завалів. Ми трошки поспілкувалися з мешканцями цього гуртожитку. Люди, люди налякані, кажуть, дивом, ну, ті, з ким ми спілкувалися, вони дивом вижили. Евакуюватися довелося декому навіть через дах, але адже були дуже великі завали, декого немає взагалі вже фактично помешкання. Зараз вони виносять через той же дах свої речі, аби хоч щось врятувати. Рятувальники продовжують працювати і на місці саме нічного удару. Там вже віднайшли частини ракети. Я пропоную послухати пряму мову представників поліції та рятувальників.
Ми можемо точно сказати, які. В ході огляду місця події поліції були вилучені частини корпусу та крила з маркуванням. Згідно маркування ми можемо вказати, що це точно був «Іскандер», точно виготовлений в дві тисячі двадцятому році.
Тривають аварійно-рятувальні роботи. Рятувальники розчищають завали, задіяна важка техніка, комунальні служби також працюють на місці і ну, триває з-під завалами пошук, ну, ймовірно, є під завалами загиблі люди.
Ми під час того, коли ми перебували саме ось біля цього гуртожитку для людей з вадами слуху, ми бачили людей, які Вони, ймовірно, шукали своїх рідних. Вони навіть просто підходили ось до цих завалів та гукали, вигукували ім'я своїх рідних, сподіваючись хоч на якусь відповідь. Роботи рятувальників тривають, триватимуть вони, допоки не будуть розібрані повністю абсолютно всі завали. Ось така інформація на нині. Я продовжую залишатися та надавати найсвіжішу інформацію надалі. Стежте за найближчими випусками студії.
Дякуємо, Оксано. Будемо зв'язуватися з вами ще для того, щоб почути більше про наслідки цих страшних обстрілів. Оксана Нечепоренко була з нами на зв'язку з Харкова. І ракета.